Які поважні причини можуть бути для неявки за повісткою? Давайте розбиратись разом, але перед початком перегляду відео просимо вас підписатись, поставити лайк та зберегти це відео, щоб не порушити закон. Вас викликали до військкомату, але є поважна причина не йти. Чи можуть за це покарати? Закон дозволяє не з'являтись за повісткою, якщо у вас є документально підтверджені причини. Перша з них – це хвороба або форс-мажорні обставини, наприклад, повінь чи пожежа. Друге – це воєнні дії на території проживання. Та третє – це смерть близького родича. Але увага! Якщо ви не прийшли у вказану дату, то зобов'язані повідомити військкомат протягом 3 днів і з'явитись впродовж 7 днів. Якщо маєте питання, напишіть в коментарях або звертайтесь за юридичною консультацією.